Схопити її.
Ні.
Гвеневер, тебе заарештовано за непокору законам Камелота і чаклунство.
Гвен, що я зробила? Я нічого не зробила. Допоможіть, будь ласка. Що ти робиш?
Я знайшов у неї вдома чарівний мішечок.
Це смішно.
А як ще пояснити зцілення її батька?
Але вона не винна. Я знаю, що не винна.
Що я можу вдіяти? Я не можу закрити на це очі.
Ні, прошу, послухайте мене. Будь ласка, я нічого не зробила. Послухайте мене, прошу, я не винна, присягаюся. Відпустіть, присягаюся. Мерлін! Мерлін, допоможи, благаю. Чому ви мене не слухаєте? Мерлін, прошу.
Що ти зробив?
Що?
Я тебе попереджав. О, я розумію, ти думав, що чиниш правильно.
Я не міг дозволити її батькові померти, знаючи, що можу його врятувати.
Ти не думав, що зцілення одного чоловіка видасться підозрілим?
Тоді просто треба зцілити всіх. Ніхто не дізнається, що це було чаклунство.
Вже запізно, вони думають, що Гвен чарами накликала хворобу.
Але це не вона.
І як ти збираєшся це довести?
Будь ласка, послухайте мене, я нічого не зробила. Присягаюся, я нічого не робила.
Молодець.
Чому мені ніхто не вірить? Йому стало краще. Він просто одужав, я нічого не зробила. Я тобі вірю. Може, ця хвороба смертельна не для всіх. Ви про це думали? Може, він зцілився природно.
А що це за мішечок, який ми знайшли?
Який мішечок? Я нічого про нього не знаю.
Його знайшли у тебе в будинку. Зніми закляття, поклади край цій хворобі.
Я не можу.
Тоді помилування тобі не буде.
Я не відьма, я не знаю, як спинити пошесть.
Якщо ти не знімеш закляття, то я буду змушений визнати тебе винною.
Але я кажу вам.
Тоді мій обов'язок оголосити вирок.
За таких обставин я не маю вибору, мушу приректи тебе на смерть.
Ні.
Я лише сподіваюся, що коли ти помреш, ця лиха чума згине з тобою.
Ні.
Заберіть її.
Ні. Прошу, ні. Я не винна. Прошу, благаю. Ні. Будь ласка, допоможіть. Благаю. Ні.
I know, Gwen.
Я знаю Гвен. Вона моя помічниця, а не відьма.
Ти колись бачила, як вона чаклує? Повір мені, вони не лишають жодної зачіпки у їхніх очах. Немає ані сліду зла.
Seen the way the girl works.
Я бачила, як вона працює.
Her fingers are worn, her nails are broken.
Її пальці поранені, нігті зламані.
If she was a sorceress, why would she do this?
Якби вона була чаклункою, навіщо б це робила?
Why would she kneel on a cold stone floor morning after morning when she could make these things happen with the snap of her fingers?
Навіщо їй щоранку схилятися над холодною кам'яною підлогою, якщо вона може зробити це помахом руки, як марнославний король?
Like an idle king.
Ти не маєш права.
Ти не маєш права судити через те.
В мене є відповідальність піклуватися про королівство. І приємного в цьому мало.
But you're sentencing the wrong person.
Ти караєш не ту людину.
Її правда, батько. Щойно ти чуєш слово чари, більше нікого не слухаєш.
Ти сам бачив, вона використала заклинання.
Можливо, але щоб врятувати свого хворого батька. Цим вона не поширює чуми. Це вияв добра і любові, а не зла. Я не вірю, що зло є в серці цієї дівчини.
Я сам бачив, як діють чари, я від того страждав. І не можу цьому потурати. Якщо є хоч найменший сумнів щодо цієї дівчини, вона має померти, інакше загине ціле королівство.
Я розумію.
Коли ти сам станеш королем, ось тоді ти зрозумієш. Такі рішення потрібно приймати. Королівству загрожують темні сили.
Я знаю, що чаклунство – це зло, батько. Так само, як несправедливий суд. Так, я буду королем, але ще не знаю, яким саме. Але я знаю, в якому Камелоті я хочу жити. У ньому покарання відповідатиме злочину.
Боюсь, ти правий. Вона гралася з огнем і тепер у ньому загине.
Я думав, що чиню добре. Що зцілення батька їй допоможе. Я думав, що рятував життя. Це видавалося таким простим.
An easy solution is like a light in a storm.
Легкий шлях – це як світло серед бурі. Якщо ти побіжиш на світло, воно не обов'язково тебе виведе в безпечну гавань.
Rush for it at your peril, for it may not always lead you to a safe
Тепер я це розумію.
How many times have I warned you about the responsibilities of being a warlock?
Скільки разів я тобі казав про відповідальність чаклуна?
Я маю її побачити.
Гвен.
Дякую.
За що?
За те, що прийшов.
Пробач.
Це не твоя провина.
Що ж?
Все гаразд, не хвилюйся за мене. Тут нема за чим плакати. Тобто, звісно, ти не збирався через мене плакати. Очевидно, я не думаю, що...
Гвен. Я не дозволю, щоб так сталося.
Прошу про одне. Хоч ти і не мусиш це робити, але
Що?
пам'ятай мене.
Ти не помреш. Я цього не допущу.
Якщо, спаливши цю відьму, ми не зупинимо отруту, як я захищу своїх людей?
Мої люди перекрили джерела з водою.
Але чистих запасів надовго не вистачить. Треба подумати, як очистити воду від отрути. Як? Що ж?
Це я. Це я почаклував, щоб зцілити батька Гвен. Гвен не чаклунка. Це я.
Мерлін, ти здурів?
Я не дам їй померти через мене. Судіть мене, якщо треба.
Він не тямить, що говорить.
Тямлю.
Тоді заарештуйте його.
Батьку, прошу, я не можу цього допустити. Це божевілля. Мерлін не може бути чаклуном.
Хіба ти його не чув?
Чув.
Він зізнався.
Він врятував мені життя, пам'ятаєш?
Навіщо вигадувати таку історію?
Як казав Гаюс, у нього серйозна хвороба душі.
Справді?
Він закоханий. Що? У Гвен. Це не так. Саме так. Аж ніяк. Я бачив тебе вчора з тією квіткою, яку вона тобі дала. Але я не закоханий у неї. Все гаразд. Можеш це визнати. Я навіть не думав про неї так.
Може, вона тебе зачарувала?
Мерлін дивовижний. І диво в тому, що він такий ідіот. Він не може бути чаклуном.
Більше не марнуй мого часу. Відпустіть його.
Артур ідіот.
Ні, він вчинив правильно. Він врятував тебе від власної дурості.
Що ще я можу зробити? Гвен помре через мене.
Так, але ти не доведеш її невинуватість, стрибнувши в багаття. Це можна зробити, знайшовши джерело захворювання.
Одне я знаю точно. Хай що воно є, Артур ніколи його не знайде. Він думає, що він такий розумний, але навіть коли я йому сказав, що я чаклун, він цього не побачив.
Інколи це важко побачити.
Може, мені варто надіти гостроверхий капелюх?
Не думаю, що ти собі знайдеш досить великий. Хай там як, забудь про це. Якщо ми хочемо врятувати Гвен, то маємо дізнатися, що заражає воду.